Доброго дня, шановні друзі, з вами канал Lesnichky Travel. І як ви знаєте, то сьогодні черговий день, коли треба піти по гриби. Хоча вже осінь закінчується, листопад вже майже добіг до середини, але, напевно, якісь грибочки в лісі залишилися, тому ми беремо кошик з вами і рушаємо в подорож по гриби. Вперед! Так, друзі, зрозуміло, що зараз, скоріш за всього, будуть лише зеленички, тому давайте з вами спробуємо пошукати ці чудові гриби на тих місцях, де вони були. Я, з вашого дозволу, вже один, як приїхав, знайшов ось таку зеленичку, бачите? Ось, поки не буду їх обрізати, буду просто е, струшувати з них своїм спеціальним е, ножиком для грибів, бачите, ось таким. Ось, але я думаю, що нам треба ще пошукати дуже, дуже ретельно, тому що на цьому місці росло дуже багато зеленичок. Так, і давайте ось подивимось ось такі місця. Ось, наприклад, бачите, як ми будемо робити. Ми будемо її дуже акуратно діставати. Так, е, потім я їх буду обчищати і складати в кошик. Так, тобто зараз ось тут ми подивимося з вами, що тут можна знайти. Дивіться, ось ще одна зеленичка. Ось, так, ось така. Так, кладемо. Так, е, хочу вам сказати, що тут вже подивіться, скільки походило людей. Ось, дивіться, все розрито. Так, тому і, ну, корінці лежать від зеленичок, тому тут вже люди пройшлися. Я не думаю, що тут багато грибів залишилося. Бачите, все розрито. Тобто дуже, дуже, скоріш за всього, багато їх було, але я, ви пам'ятаєте з попереднього відео, більшість все ж таки зібрав. Ось тому, можливо, зараз ще трошки знайдемо. Так, давайте сконцентруємося все ж таки на цьому місці, де я шукав, можливо, тут десь... О, бачите, ось ще зеленичка, дивіться, ось така. Так, і ось ще зеленичка. Треба діставати їх. Таким чином. О, це гарно. Бачите, ось така. Так. Це ми прикопуємо наші ямки. Тобто зараз ми вже трошечки зібрали, це ми заховаємо. Так, ну це хоч щось вже є. Тобто вже не пустий кошик. Так, але бачите, тут теж все прокопано, прошукано. Не знаю, чи ще будуть. Так, ніби на цьому місці я всі подивився. Пам'ятаєте, тоді під машиною були грибочки. А зараз, на жаль, їх нема. Так, ну, але дивіться, як гарно в лісі, вже осінь завершується.
Тобто дерева майже осипалися, тиша, штиль повний. Ось дивіться, зараз ми подивимося, як дерева. Ось, бачите, вже е, сьогодні після обіду, на жаль, мені тільки вдалося в ліс потрапити, тому вже так темненько, але ще й сонця нема, все затягнуто хмаринками. Ось. Зараз дуже швиденько спробую пройтись по тим місцям, де були зеленички, і е, покажу вам все, що ми знайдемо. Ну що, рушаємо далі. Так, друзі, чергове місце знову з зеленичками. Бачите, оце те, що ми там зібрали. Так, і тут ще трошечки вони ростуть, бачите? Так, давайте дивитися, що у нас є, бо тут дуже багато горбочків. Ну, зрозумів, будемо забирати все, тому що вже е, більше нічого не буде. Так, давайте рахувати, скільки тут зеленичок. Ось я дві знайшов, так. Давайте ось цей горбочок перевіримо. Що тут? Тут явно ж має бути зеленичка, правильно? Де вона? А, ось такі цікаві дві штуки, бачите? Так, це вже чотири. Оцей горбочок теж. Напевно, ось так ми будемо якось виймати. Це п'ять. Так. Давайте будемо ці горбочки закопувати, щоб потім ще виросли гриби. Так, давайте дивитися тут. Ось ще горбочок. Не знаю, давайте його подивимось. Є зеленичка, ось вона. Це шоста буде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так. Добре, переходимо сюди ближче. Тут декілька горбочків є. Цей, напевно, так, є зеленичка, ось вона. Опа, яка, дивіться, гарна. Ось така. Так, сім. Ось ще горбочок. Бачите? Вісім. Так. Так, і що далі? Тут вже ходили, я бачу. Трошки грибів позбирали, але залишилися ці зеленички, які ми з вами знайшли. Ось я поки що їх прямо так кладу, просто нема зараз часу їх відчищати, тому що вже день завершується. Вже, як ви бачите, темніє, вже вам показав такі. Ось, а, ці, цих горбиків майже не видно, коли так темно. Так. Давайте дивитися ще, де вони, може бути, виростуть. Так, друзі, пропустив я ще зеленички. Ну, одну так точно. Ось бачите, як вона сховалася. Подивіться. Я її... Опа! Ось так буду діставати. О, гарна. З товстою ніжкою. Дивіться, яка гарненька. Так. Закопуємо. Бачите, вони прямо на дорозі тут ростуть. Ось, але я думаю, що тут треба ще подивитися. Не може ж бути вона одна. Вона може і може.
Так, поки не бачу ще зеленичок. Зараз ще я ось тут перевірю, там, де я раніше знаходив. Так, друзі, ну що я хочу сказати. Е, погані справи, зеленичок майже нема. Все перекопано, просто все. От кожне місце, де я збирав зеленички, просто перекопано. Скоріше за всього, тут дуже гарно пройшлися вчора або позавчора, приблизно так, тому що корінці зеленичок, вони такі, е, скажімо так, е, ну, не сьогоднішні, це точно. Ось я знайшов декілька, ну, близько двох десятків цих зеленичок, бачите. Ну, не знаю, як далі буде. Можливо, щось виросте, можливо, не виросте. Вони всі дуже маленькі, великих я таких, як минулого разу, не знайшов. Ось мій прогноз, що треба завтра ще раз піти, все ще раз перевірити, коли буде нормальне освітлення. Тому що зараз вже темніє, годиннику четверта година пішла. Зараз ви знаєте, що вже осінь закінчується. Тому, можливо, завтра ще треба буде раз піти перевірити. Ось, але зеленички, ось такі це гриби, ну, рядовка зелена вони називаються, вони дуже класні, мені вони, мені вони дуже подобаються. Ось, і якщо у мене буде змога ще знайти, буде класно. Напишіть, будь ласка, нам у коментарях, чи ви взагалі збираєте такі гриби, бо є теорія, що вони містять токсин, вона і не доведена, і навпаки. Тобто, якщо теорія не доведена, то в принципі ні. Ось, чи ви збираєте такі гриби, це раз. А по-друге, яка у вас ситуація з грибами, просто цікаво. У нас все, от тільки зеленички, більше нічого нема. Ось, тому, на жаль, це коротеньке відео вийшло. Я думав, що буде більше грибів, але нема більше. Тому з вами був канал Lesnichky Travel. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки, коментарі, а можливо завтра ще буде одне відео, якщо будуть гриби. Тоді все, пока-пока. Друзі, бонус. Просто зайшов перевірити сироїжки і просто йшов назад і знайшов польський гриб. Він додасться до кошику з зеленичками, навіть кошик не брав з собою. Ось такий польський грибочок. <laughs> Дуже цікаво, що більше просто нічого нема в лісі. Ось. Не знаю, як він виріс. Все ж таки, е- класно, що він ще залишився, але більше, на жаль, нічого нема. Тому дякую ще раз за перегляд. Підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей.